Україна знову розділилася на два табори: прихильники Іво Бобула та прихильники Еми Антонюк. Впродовж усього тижня в соцмережах тривала дискусія, хто правий був під час інтерв'ю Іво Бобул, який висловлювався, як він висловлювався, я зараз не буду коментувати, чи журналістка Емма Антонюк, яка звинуватила його у сексизмі. Зізнаємося чесно, ми сьогодні пробували запросити до ефіру і Емму Антонюк, і Іво Бобула. Вони обидвоє відмовилися з різних причин, тож я не буду висловлювати свою думку з приводу цього скандалу. І скандалу не лише під час інтерв'ю, а наслідків цього. І це важливіше. Про це я хочу сказати одразу на початку цієї програми, адже в цьому, в тому, що українське суспільство впродовж тижня дозволило собі жити суперечками, хто правий, Емма Антонюк чи Іво Бобул, є хороша ознака. Хороша ознака з точки зору психологічного стану українського суспільства, яке, а ми розуміємо, що українське суспільство дуже добре відчуває <clears throat> нерв того, що зараз відбувається, яке дозволило собі відволіктися від війни. І, мабуть, це є наслідком того, що нас всіх страхали, лякали тим, що ну, до двадцять четвертого лютого, до роковин повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Путін точно піде у наступ, можливо, знову спробує атакувати Київ. Україну ширилися чутки, що ось-ось з Білорусі підуть на Волинь. Нічого цього не сталося. І українське суспільство десь морально видихнуло, розуміючи, і мені так здається, що справді ресурсів для чергового повномасштабного вторгнення Російської Федерації, для наступів на Київ, для наступів на Волинь уже недостатньо. Хотілося б в це вірити. І, знаєте, якби, якби цей нерв зберігався, я от впевнений на сто відсотків, що ніхто б не помітив цього скандалу в інтерв'ю Іво Бобула та Еми Антонюк. А відповідно це означає, що усі ми бачимо або хочемо бачити, тут таке питання, будемо про це говорити з нашими експертами, або хочемо бачити світло в кінці тунелю. І зрештою, нам про це говорять люди, які справді володіють інформацією, що у двадцять третьому році все має завершитися. І оптимістичні інтерв'ю Кирила Буданова, і е, також скандальна зустріч Подоляка з інфлюенсерами, інстаблогерами. Е, і вже зараз з'явилося свіже звернення речника Офісу президента, що ніяких відзнак блогерам не давали, адже деякі блогери опублікували відзнаки, а одразу ж знайшли, що відзначали тих людей, які оповідали про те, що неважливо, чий Крим, важливо, що там усе мирно. І хочеться справді вірити, хочеться справді вірити, що ну, справді нема у Росії ніяких тузів у рукаві. Адже якби вони були, ну однозначно Володимиру Путіну до роковин вторгнення е, варто було би їх використовувати. А раз нічого не використано, то, можливо, справді вже нічого і немає. І зараз усе буде йти до контрнаступу українського. Я завжди зізнаюся в цьому, хоча не вважаю, що це величезний плюс. Часто слухаю російських лібералів, так, які справді міняють риторику, і справді вони вже говорять про те, що тепер варто очікувати контрнаступу українського. І ось от тут я би хотів е, підсумувати оцей нерв сварки між Іво Бобулом та Еммою Антонюк, а подальшого розділення суспільства, хто підтримує Емму, хто підтримує Іво. Це означає то в тому, що українське суспільство, яке є однозначно розумним, бачить і відчуває, що перемога наша стає все ближче і дозволяє собі в нашій давній хорошій українській традиції в себе в державі ми будемо сваритися, ми будемо сперечатися, але в себе в державі. А тоді, коли буде загроза існування нашої держави, ми всі будемо об'єднуватися. Я впевнений, що навіть табори прихильників Емми Антонюк та Іво Бобула завжди будуть готові об'єднатися заради України. Отут точно ніяких сумнівів немає, так знаєте, для того, аби замирити всіх цих людей. Давайте послухаємо, до речі, свіжого Подоляка, тому що е, такий тиждень блогерів, можна так сказати, почалося з цього гучного скандалу Подоляка та Бобула і Антонюк. Далі зустріч Подоляка з деякими інстаблогерами, там і російською говорили. І ось що відповів Подоляк на те, що комусь там давали відзнаки.
Робити немає, коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є.
Пояснюю прямо, прямо і опосередковано пояснюю. Прямо. дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово.
Робити.
Знаєте, тут також багато є, є ще свіжіший вислів Подоляка про те, що відзнак не давали, але ця розмова, <clears throat> ну, вона також свідчить про і впевненість української влади в тому, що вона робить. А Михайло Подоляк – це однозначно людина, яка знаходиться біля центрів прийняття рішень і має і володіє інформацією. І я впевнений, що рік чи півроку тому така невимушена атмосфера навряд чи могла панувати під час зустрічі речника Офісу президента, який був е, і, напевно, залишається ціллю для е, російських окупантів. І ось ця е, легкість попри війну, це, мені здається, ще одна е, суперсила українців. Ми з перших тижнів е, війни е, почали розвивати українську культуру, яка возвеличувала українську націю. Е, далі ми почали е, почав розвиватися український гумор, і це також була ознака того, що ми точно не боїмося росіян. І я просто дуже хочу в це вірити, що усі подальші події будуть розгортатися в тій парадигмі, в якій вони розгорталися впродовж цілого непростого року, але року, який з кожним днем, як би нам складно не було, наближав нас до перемоги над споконвічним ворогом Російської Федерації. Вже весна, про це важливо говорити, і будь-які намагання росіян позбавити Україну від електроенергії, позбавити домівки простих українців тепла, вони точно зійшли на нівець, і навіть ця довга відсутність, на щастя, масованих ракетних обстрілів, які, вочевидь, ще будуть, якраз і означає те, що поки що росіяни не розуміють, як вони можуть використовувати той ракетний потенціал, який в них є. Адже крім терористичної загрози і терористичних руйнувань, на жаль, вони нічого, нічого їм не приносять. Непроста ситуація продовжує залишатися у Бахмуті. Ми сьогодні будемо про це говорити з двома нашими експертами на початку програми. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, майор Збройних сил України, який зараз там на сході нашої держави знаходиться. Будемо сподіватися, розповість, яка ситуація, адже ну справді вже в такому напівоточенні зараз знаходиться Бахмут, і від багатьох військових ми чуємо про те, що їх відводять з цього міста, але тим не менше оборона Бахмуту триває. Також військову ситуацію проаналізуємо з Миколою Маломужем, генералом армії України, головою Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятого та десятого <clears throat> років. І як голова служби розвідки, зовнішньої розвідки України, його думка буде цікава в контексті подій, які відбуваються у Росії, а саме ситуацію в Брянську, де російські патріоти, як вони себе називають, які зараз воюють за Україну, зайшли на територію Брянської області та показали те, що кінець Російської імперії неминучий. Це важливий фактор, тому що справді росіяни зрозуміли, що в них є великі проблеми з кордоном, і ця, і це сум'яття, яке було одразу в перші години після рейду російських патріотів, як вони себе самі називають, сум'яття у пропагандистських каналах Російської Федерації, як Телеграм, так і на телебаченні. І навіть дійшло до того, що про це висловився Володимир Путін, який сказав, що однозначно треба з цим розбиратися, означає те, що справді ця подія викликала неабияку паніку у Росії, і, відповідно, це може означати про те, що справді вони відчувають неконтрольованість ситуації. Неконтрольованість ситуації, можливо, не зараз, а в найближчому майбутньому. І не дарма вже сам Володимир Путін каже про те, що Захід хоче розчленувати Росію і використовує слово, яке раніше е, звучало, ну, мабуть, лише у студії проекту «Говорить Великий Львів» з вуст наших експертів на московитів, на уральців. А так воно і є, тому що е, є держава зі столицею Москві. А як називати людей, які живуть у державі зі столицею Москві? Що ж, будемо бачити, як будуть розгортатися події, але однозначно просто не буде. І знаєте, ми все одно будемо знаходитися на цих емоційних качелях. І якщо десь перед двадцять четвертим лютого уся держава знаходилася у тривожному очікуванні, чого ж е, е, ще можуть е, вчудити росіяни, то зараз є певний емоційний підйом. Яка буде далі ситуація у Бахмуті і яка емоційна ситуація буде е, в українському суспільстві, це також е, доволі цікаво.